Привіт! Третя серія проходження ферми. І зараз я мчу на нашому тракторі швиденько до магазину, тому що нам потрібно купити вилка для піддонів. Ну, а може ми купимо просто вила для тюків, якими ж будемо двигати та вантажити піддони. Ось такі справи. Так, зараз я вирішу, які вилка мені потрібні, і повернусь. Так, ну для початку купимо ось такі от вила. Вони двойні, і ними можна брати два піддони з шерстю за один раз. Подивимося, як вони будуть себе проявляти. І, ісходячи, виходячи з цього, вже будемо далі дивитися на те, чи потрібні вони взагалі нам будуть надалі. Да. Ось так от. І чомусь не можу я їх відчепити. Так. Отже, візьмемо звичайні вила. Так, я придбав вила для тюків та піддонів. Вони будуть як багатофункційні у нас. Ковш закинув в причіп і направляюся до нашого загону з вівцями. До речі, поки мене не було на зв'язку, я підвищив численність наших овечок до сімдесяти одиниць. Одна одиниця овець, ну, вів-, вівці, у нас додавалась від приплоду. Тому у нас вже сімдесят одна вівця.
Також забув сказати, завдяки тому, що у нас є бджоли, ми маємо змогу віддати наш кредит. А саме, якщо ви пам'ятаєте, в минулих серіях ми мали кредит вісімдесят тисяч доларів. Зараз у нас на балансі вісімдесят тисяч дев'ятсот сорок дві два долари. Тому ми повністю гасимо наш кредит і забуваємо про нього. І ось ми вже на місці. Маємо змогу припаркувати наш транспорт, поставити наш причеп та займатися, е, збільшенням численності вівць. Паркуємо причеп так, щоб ми мі-, могли підчепити ковш. Поки що він буде залишатися саме тут. Очистити у вівць ми не будемо. Заодно перевіримо роботу наших вил. Як ми бачимо, вила впоралися зі своїм завданням чудово, але в нас кормушки на даний час повні. Тому ми даний тюк ховаємо, не ховаємо, а перекладаємо просто до решти тюків. Так, з'явилися ми на базі, найняли таксі, таксі та приїхали на базу. Зараз знаходимось на базі. У нас тут знаходяться залишки нашого міндобрива та а, посівного матеріалу. Поки що вони розміщені тут, але в майбутньому ми будемо їх ховати або в ангар, або під навіс, щоб е, їх не мочив дощ, не палило сонце, та й взагалі воно буде акуратніше. Працюючи на землі, коли працюють робітники, я замітив, помітив одне, один невеликий нюанс. Нам потрібен більший трактор, а саме до цієї сівалки. Тому що кукурудзяна сівалка, вона здорова, тяжка і засипається добре і всього в неї багато. Є два варіанти розвитку подій. Перший – це купівля більшого трактора без продажу іншої техніки.
Друге, це продаж цієї сівалки і купівля іншої, більш легкої або просто зернової сівалки. Варіантів у нас не дуже багато, але потрібно пам'ятати, що нам потрібно до уборочної ще купити комбайн. Комбайн планую я придбати не дуже великий, але він коштує немало. На прикметі в мене є декілька комбайнів, а саме комбайн Nova за шістдесят вісім тисяч і сімсот доларів. На приметі в мене є комбайн Е п'ятсот шістнадцять. Я так розумію, це Єнісей або щось, щось е, типу того. Якщо неправильно розумію, можете поправити в коментарях. Ну, або у нас є ще такі комбайни, як клас Mega, Don тисяча п'ятсот А і Don тисяча п'ятсот В. Хоча їх, по-моєму, як на мой, як на мене, то Don тисяча п'ятсот Б тільки є. Ну, не будемо звертати увагу на це. Отже, у нас із претендентів або клас Mega двісті вісім за сорок шість тисяч, або Нова. Це з нових комбайнів. Ну, якщо з старих і дешевих, тоді це буде Нива. Ну, поки що ми не будемо нічого купувати. Так, поки ми займаємося з овечками, я підігнав трактор для Петровича, щоб він міг змогу потрусити добриво на нашу кукурудзу, яка частково вже зійшла, десь ще не зійшла, на тому полі ще всходів теж не видно. Тому нехай працює, удобрює, і будемо ми готуватися до збору кукурудзи в скорому часі. Коли ми підсобирали коштів з меду, ми можемо повисити кількість наших овечок, вівць до ста голів. Зараз в мене не вистачає грошей, тому ми трошки підгуляємо. дев'яносто п'ять вівць у нас буде.
Поки що вистачить. Ще нам буде потрібно придбати ще п'ять голів, які ми можемо вже придбати. Я вас вітаю. Перша сотня вівць у нас готова. Кукуруза підросла наша, і відправили ми Петровича удобрювати її по другому колу. Бо вже незабаром потрібно буде сіяти. Комбайн я вибрав, котрий ми будемо купляти. Це буде комбайн клас Mega двісті вісім. Так як він коштує дешевше, аніж ем, Ростсільмаш, е, бункер у нього більший, е, він мощніший, тому ми вибираємо саме його. Я вас вітаю, друзі. У нас тепер є свій комбайн. Ось який красавчик він. Чіпляємо жатки, прицепи для жаток, витягуємо це все на двір і спокійно займаємося своїми справами далі і чекаємо посівну. Підчепили жатку кукурудзяну до комбайна, зернову завантажили на причеп і їдемо на базу. Ставимо комбайн на відстій, допоки не почнеться, не почнуться жнива кукурудзи. Ну а поки наша кукурудза достигає, вівці розмножуються та виготовляють шерсть, точніше росте шерсть на них. Ми займемося, займемося трішки будівництвом. Зараз приїдемо на нашу базу новокуплену, і там вже будемо починати маленьке, але будівництво. І так, першим об'єктом, який ми будемо будувати, це буде отакий от гараж на шість воріт. Кожні ворота в ньому відкриваються. Світло тут вмикається теж індивідуально. Тому такий гараж нам підходить як для нашої техніки, так і для, ну, так як склад можна використовувати під добрива і інші наші потреби.
Ну і ще одним не менш важливим е, об'єктом є склад для е, буряків та картоплі, який ми ставимо ось тут. Він якраз чудово тут вписується на рівній ділянці, біля вагової, тому можна чудово якраз важитися тут і висипатися на склад. Так. Отже, урожай кукурузи в нас достиг, і ми можемо ставити Івановича для того, щоб він починав молотити нашу кукурузку. Тому ми його ставимо, і він поїхав молотити. Погода у нас не зовсім чудова, але влагу ми міряли, і влага була хороша, тому нехай молотить. Ну, а отут зараз попросимо Івановича, щоб він попрацював плідненько так, щоб а, повозив весь урожай нам на склад. Напишемо йому маршрут. Так, Іванович у нас перевіряє джі пі ес, трекер, який ми йому встановили. Ну і як пише він маршрут. Ну а Петрович у нас потихеньку працює. Точніше працював, поки не пішов дощ. Будемо продовжувати жнива, коли вже закінчиться дощ і впаде влага. Ну і ось погода наладилась, можна продовжувати наші жнива. Ну а поки наші працівники працюють, покажу вам невеличкий мій будинок, який я збудував за невеликий час. Отакий ось будиночок з простеньким тином, з каліточкою, ось тут, з дверцятами такими. Ну, для комфортного проживання, я вважаю, що вистачить з головою. Тому В принципі, будемо ми жнивувати далі. Ну а на цьому я буду завершувати нашу серію, так як а, багато ще роботи потрібно зробити і часу для зйомок не вистачає. Тому я прощаюся, ну а далі будемо займатися іншим.